Центральний матч 11-го туру, а можливо й усього літнього осіннього відрізку чемпіонату України серед команд другої ліги відбувся у Рівному минулої суботи. Футбольний клуб «Верес» на рідному стадіоні приймав футбольний клуб «Колос» з селища Ковалівка. На матч з прямим конкурентом «Верес» вийшов у далеко не оптимальному складі. Через перебір карток на поле не вийшли капітан команди Микола Жовтюк та півзахисник Борис Орловський. Травма ж завадила допомогти команді Олегу Шутову, Віталію Дністряну, а також основному голкіперу команди Андрію Рябому. У першому таймі перевага у грі була на боці гостей. Особливо небезпечно атакував найкращий голеадор чемпіонату Олександр Бондаренко. У Вереса моменти мали Богдан Скоцький та Богдан Денега, але вразити ворота суперників не вдалося. У підсумку перший тайм так і закінчився з рахунком 0-0. У другому таймі перевага гостей зросла ще більше. Верес намагався зіграти на контратаках. Доля матчу вирішилася у період з 74 по 82 хвилини. У цьому проміжку гості тричі відзначились у воротах рівнян. Перші два м'ячі господарі пропустили зі штрафних. Спочатку Сергію Козирю допоміг рикошет, а коли бив Євген Морозко, невпевнено зіграв наш голкіпер Ігор Нагірний. Третій гол став результатом багатоходової комбінації, у підсумку якої гол на свій рахунок записав Сергій Зуєвич. Гравці Вереса все ж спробували забити гол престижу, але їм цього не вдалося. У результаті перша домашня поразка з рахунком 0-3. Щодо інших матчів 11-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Реал Фарма Інгулець 0-0, Скала Кристал 2-1, Нікополь НПГУ Кремінь 0-3, Арсенал Київщина Мир 0-3, Енергія Нова Каховка Арсенал Київ 1-2, Буковина Барса 1-1. У турнірній таблиці футбольний клуб Верес ділить третю-четверту сходинки з футбольним клубом Інгулець, маючи в активі після 11 турів 22 пункти. А от Колос продовжує лідирувати у чемпіонаті, маючи в активі 26 очок. Аутсайдери ліги незмінні – Арсенал Київщина та Нікополь НПГУ, у яких по 5 пунктів після 11 матчів. Наступний свій матч футбольний клуб Верес зіграє на виїзді 10 жовтня. Суперником рівнян буде футбольний клуб «Кристал» з міста Херсон. Віктор Терещук у ритмі подій.